Дівчата, які не хочуть дітей, що найважче і найкраще у вашому рішенні не народжувати. Найкраще – це повна свобода, найважче – не знаю, не важко не мати того, чого ти не хочеш. Я б сказала, що найважче – те, що мене засуджують за це і тиснуть на мене, щоб я змінила свою думку. Заспокойтеся, люди, мені це подобається і це не повинно бути для вас проблемою. Згодна, можливо, в моєму житті були моменти, коли я думала, мені було б цікаво мати дитину, але я ніколи не палала бажанням бути матір'ю. Проте мені дуже подобаються мої племінники, племінниці та підлітки. Як жінці, яка все ще має сумніви щодо того, чи варто мені народжувати, найважчим є питання, чи не пошкодую я про своє рішення. Найкраще в цьому – це свобода совісті, знання того, що я не буду народжувати дитину, не будучи впевненою, чи справді я цього хочу. Якщо ви колись передумаєте, у дитбудинках є багато дітей, яких можна усиновити. Не треба будувати своє життя, виходячи з того, що ви будете відчувати пізніше. А якщо у вас все ще є сумніви, чи треба підписуватись на цей канал і чи ставити вподобайку, то точно це робіть. Ви зможете дізнатись ще багато цікавого, а мені буде приємно. Найкраще, зараз мені 36. Мій хлопець зробив мені сюрприз у вигляді поїздки приблизно за 6 годин. Там були гарячі джерела, масаж для пар і гарний французький ресторан. Зараз він готує французьку каву, бекон і млинці. Пізніше підемо в зоопарк та купимо святковий декор. Занадто багато людей колись говорили мені, що я в цьому віці буду шкодувати, що не маю дітей. Але я тут і ні про що не шкодую. Як заміжня жінка з двома маленькими дітьми, я так заздрю свободі жінок, у яких немає дітей. Ми з чоловіком спимо в середньому 4 години на добу. Ми хворіємо принаймні 1-2 рази на місяць, починаючи з вересня, коли син пішов у дошкільний заклад. Як би сильно я не любила своїх дітей, останнім часом моє життя, м'яко кажучи, жалюгідне. Я не стикалася з жодними негативними моментами, окрім фразочок людей, що я все одно передумаю, або ж ненависницьких зауважень, тому що я ще молода, що одумаюсь. Найкраще в цьому те, що просто не потрібно піклуватися про дитину, сваритися з батьком дитини та проходити вагітність, пологи, післяпологовий період тощо. І навіть якщо ви передумаєте, то це тільки ваша справа і більше нікого. І взагалі, чому люди в принципі вважають, що вони повинні коментувати ці речі? У мене є подруга, яка безплідна, але вони з чоловіком вирішили не нариватися на співчуття від рідних і просто сказали, що вони не хочуть. Але обов'язково знайдеться хтось, хто скаже: «О, а коли ти плануєш вже діток?» Щоразу їй боляче. Іноді поведінка людей викликає у мене лють. У мене було навпаки. Родина роками питала нас, коли ми збираємося мати дітей, хоча ми багато разів казали їм, що не хочемо народжувати. Зрештою, мій терпець увірвався, і я сердито сказала тітоньці пліткарці: «Ми не можемо мати дітей». І це дуже ефективно заткнуло їх усіх. Ми попередили нормальних членів родини, що будуть чутки, і що не треба нічого доводити, хай для всіх інших це буде правда.
Відтоді до нас ніхто не ліз. Ми можемо подорожувати, коли захочемо. Ми можемо витрачати гроші на те, що нам подобається. У нас є собака, він просто неймовірний і вже як частина сім'ї. Бути вільним – це чудово. Все одно світ перенаселений. А наші батьки без нас стали бабусями і дідусями від інших братів і сестер. Найважче з'ясувати, що мій партнер понад 15 років насправді хотів дітей весь цей час і просто думав, що зрештою я передумаю. Крім того, я дізналась, що насправді він ніколи не хотів одружуватися, якщо у нього не буде дітей, тому що а який сенс? Ми з чоловіком побудували своє життя разом, і зараз я працюю над тим, щоб стати матір'ю, тому що іншого шляху для мене не може бути. Найкраще мати можливість приділяти свій час і зусилля тому, що робить мене щасливою, і мати повний контроль над тим, як я хочу провести своє життя. Це мій найбільший страх, якщо я колись матиму з кимось серйозні стосунки. Мені цікаво, чи були у вас глибокі, серйозні розмови про це? Або ви просто замовчували тему? Мені здається, що за 15 років це повинно було відкритись. Мені дуже шкода вас, це жахлива новина. О так, розмови були кілька разів. Я завжди була відвертою і чіткою у своїй позиції з першого дня, кілька разів повторювала це протягом багатьох років. Він погодився, що діти просто не будуть частиною нашого спільного життя, але, мабуть, це була брехня. Найважче те, що моя мама чудова і вона справді заслуговує на радість бути бабусею. Але я не можу зробити цей вибір за неї. Якби я могла зробити її бабусею, не ставши матір'ю, я б це зробила. Мені пощастило, що вона добре ставиться до моєї позиції. Вона не завжди кидає пасивно-агресивні коментарі, але я знаю, що вона відчуває порожнечу. Найгірше – це почуватися кинутою своїми подругами, коли вони стають мамами. Найкраще – це жити своїм найкращим життям. Найважче – знайти однодумців, які не роблять дітей центром всесвіту. Найкраще – все інше. В моєму житті немає стресу, воно гнучке, наповнене подорожами, у мене все добре з фінансами, я круто відпочиваю і дуже насолоджуюся свободою. Я це люблю. Найважче – мені довелося відпустити хлопця, з яким я зустрічалася, тому що він хотів дитину. Ми знали одне одного багато років і вирішили провести разом кілька місяців. Потім він сказав мені, що хоче створити сім'ю в найближчі 2 роки, і я сказала, що не зі мною. Ми досі друзі, але до нього щойно переїхала його дівчина з дитиною, і він сподівається, що наступного року вона завагітніє. Я рада за них, але все ще самотня. Найкраще, цього року я побувала на 3 фестивалях і на Різдво купила собі дизайнерський годинник, байдарку та німецьке вбрання пивної дівчинки. А ще, коли з'явилися покемони, я могла безперервно грати 3 дні. Я ніколи не знала такого спокою і щастя.
Як самотня жінка у віці 30 років, я шукаю чоловіків для побачень, у яких теж немає дітей. Чоловіки мого віку здебільшого хочуть дітей, і через тиск старіння вони шукають дівчат, які також хочуть дітей. Багато чоловіків також неоднозначно ставляться до народження дітей, але вони все одно схиляються до жінок, які хочуть дітей, на випадок, якщо вони самі передумають. Насправді мені дуже подобаються діти, і я отримую задоволення від спілкування з ними. Я знаю, що я б любила своїх власних дітей, якби вони у мене були, і знайшла би багато задоволення та радості в тому, щоб бути матір'ю. Мені просто подобається спосіб життя без дітей. Через це я шукаю чоловіків без дітей, які не ненавидять дітей. Я вважаю людей, які не люблять дітей і домашніх тварин, дуже неприємними. Тож я не лише обмежую себе чоловіками child-free, я ще більше зменшую свій пул до чоловіків child-free, які люблять дітей, але просто не хочуть їх. Лол. Я також відкрита для чоловіків, які мають дітей, знову ж тому, що вони мені подобаються, але не хочуть більше дітей. Проте всі чоловіки цього типажу, з якими я зустрічалася, не просто так були одинаками. Вони розходились з матір'ю своїх дітей, тому що не вміють бути нормальними партнерами. Хоча я хотіла би бути мачухою, я не збираюся брати на себе обов'язки по вихованню ще й чоловіка. Мені пощастило, що сім'я не змушувала мене народжувати. Моя родина завжди знала, що дуже мала ймовірність, що я буду колись мати дітей, і завжди підтримувала мене в моїх мріях. Думаю, вони знали ще до мене, що в мене не буде дітей. Не тому, що я була би поганою мамою, я просто занадто незалежна, щоб коли-небудь обмежити себе таким чином. Я також не відчуваю на собі надто сильного соціального тиску. Можливо, це тому, що я живу в дуже ліберальному місті, але я ніколи не відчувала негативної реакції від того, що я бездітна самотня жінка у свої 30 років. Я переважно працюю з чоловіками, і більшість із них повністю розуміють мою позицію. Але варто сказати, що мені не важко підтримувати дружбу з моїми одруженими друзями-батьками, навіть якщо багато наших розмов крутяться навколо їхніх дітей, тому що я люблю дітей. Мені просто подобається бути крутою тіткою для всіх дітей у моєму житті. Я люблю свободу, яку я маю. Мої гроші повністю мої власні, я можу поводитися з ними егоїстично, і мені не потрібно турбуватися про те, щоб маленька людина була ситою та в теплі. Для мене найважче те, що всі мої друзі мають дітей. Я самотня, тому мені нема з ким займатися спонтанними справами, тому що всі мої друзі мають доглядати за дітьми, але я щаслива, коли роблю щось сама. Крім того, коли одна з моїх подруг стала мамою, це повністю поглинуло її особистість, аж до того, що вона перестала спілкуватися зі мною, тому що я не мама. Вона була моєю найближчою подругою, тому це дуже сумно. Нікому не потрібна думка авторки.
Скажімо так, я не позиціоную себе як радикальну чайлдфрі. Просто на даному етапі мого життя я не хочу мати дітей. Я до них не готова ні фізично, ні морально, ні фінансово. Я не хочу народжувати, тому що так треба. Якщо я наважусь на дитину, то лише тоді, коли я буду абсолютно впевнена, що зможу дати дитині щасливе дитинство і виростити фізично і психічно здорову людину. Чи буду я колись в цьому впевненою? Не знаю, але псувати життя своїй потенційній дитині я не хочу. Тому, відповідаючи на тему відео, важкого для мене в цьому нічого немає. У мене є чоловік, з яким наші погляди на це питання сходяться. Він поважає мій вибір і розуміє, що це моє діло. Він не може вказувати, що мені з ним робити. Тому я не самотня, мені не треба турбуватись про пошук партнера. Найкраще, я живу життя для себе, приймаю важливі рішення, орієнтуючись на свої бажання і потреби, дарую кохання і увагу лише одній коханій людині, і мені не треба робити вибір між чоловіком і дитиною. І головне, я завжди можу змінити свою думку без суттєвих неприємних наслідків. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші думки, чи є у вас діти і чи було це виключно вашим рішенням. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!